Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Хочу сьогодні поговорити за легкі гроші, за лотерею, що інколи люди думають, що вони змінять своє життя через те, що вони виграють в лотерею, і в них з'являться гроші, і вони будуть багатими, і вони будуть жити по-іншому. Взагалі є статистика серед тих людей, які виграли лотерею. І 99% тих людей, які виграли в лотерею, вони сьогодні, після того, як вони виграли, вони витратили за якийсь час свої кошти, і сьогодні вони в боргах і в кредитах, і ще стали більш біднішими, ніж вони були до того, як вони виграли в лотерею. Чому? Тому що люди не знають, як гроші заробляти, як їх акумулювати, примножувати, як їми користуватися, як з ними працювати. Тому Христос говорить, що бідних або ніщих маєте завжди, їх дуже багато. І ти їм даш гроші, а вони знову бідні, ніщі. Ти даш їм гроші, вони або в церкві допоможеш їм, вони знову бідні і ніщі. Ти знову допоможеш, вони знову бідні і ніщі. Вони знов нічого не мають, вони знов вбогі, в них знов потреба, в них знов нехватка, недостатньо і все інше. То коли Господь прийшов, Він починає перше, що робити, звіщати вбогим. Він хоче дати нам розуміння, що ніщих або бідних, або вбогих дуже багато. І скільки ти б не давав їм скриньки грошей, вони й далі будуть залишатися бідними. Але треба дати їм Боже Слово, і воно змінить їх мислення, і воно навчить їх, як заробляти, користуватися, витрачати, акумулювати, сіяти. І тоді, коли людина почує від тебе Боже Слово, це змінить її світогляд, мислення, її цінності. І це зернятко, впавши в її серце, воно проросте, і ти побачиш, як через якийсь час в сфері фінансів у людини починається прорив і зміни, дуже великі і сильні. Тому ці всі люди, які виграли в лотерею, вони сьогодні знов в прокляті вбогості, вони знов в бідності, в них знов недостача грошей. Але якщо ти сьогодні відкриєшся для Божої науки, для Божого Слова, ти можеш побачити, що тобі не потрібна лотерея. Ти можеш мати успіх з Богом і процвітати з Богом, і працювати з Богом, і будувати з Богом, і примножувати з Богом, і витрачати з Богом, і ти будеш благословенною людиною. Тому хай Божа наука, Вона вплине на твій світогляд, на твоє мислення, щоб ти почав процвітати і щоб ти почав бачити Бога, прославленого в сфері своїх фінансів. Амінь.